Друзі, як сказав би Петро Олексійович, це просто скарб. Сижу я, значить, як завжди в інтернеті, скролю стрічку новин у Фейсбуці і попадається на очі мені ця реклама. Набір для вирощування грибів в домашніх умовах. Ну, не те, що, напевно, мене би цікавило. Я не знаю взагалі, чому я побачив цю рекламу, але це мене зацікавило. Мені здається, це щось нове, можна спробувати. Все, що необхідно, кажуть, є в цьому боксі, можна зібрати декілька урожаїв грибів. Все зазнімлю, все покажу. Якщо щось вийде, не вийде, все побачите. Ну, а в кінці оцінимо, скільки, скільки грибів у нас вийшло. Давайте подивимося, що всередині. Інструкція. Ось така от земля. Так, ну це я діставати не буду, я спробую так показати. Ну і це, напевно, сама штуковина, в якій будуть проростати гриби. Інструкція. Відкрити коробку, дістаньте пакет з покривною сумішю, маленький пакет. Залиште великий мішок з компостом в ящику. Зверху на мішку з компостом зроблено перфорацію, щоб був доступ кисню. Він вже засіяний міцелієм. Залиште його на п'ятнадцять-тридцять днів в приміщенні з температурою п'ятнадцять-двадцять два градуси, поки компост не побіліє рівномірно. Це означає, компост готовий до використання. Далі це все діло потрібно буде засипати покривною сумішю з першого пакету маленького. Це все діло добре пролити водою, а вже на дванадцятий-п'ятнадцятий день ми почнемо побачити, як проростають перші грибочки. Ну, сподіваюся, я зробив все правильно. Про те, щоб поливати оцей е, міцелій, нічого не було сказано, я його просто лишу в коробці. Сподіваюсь, не напартачу. Після розпакування постало питання, а де ж тримати цей набір? І хорошим місцем для того виявився коридор, тому що температура там якраз підпадала під потрібні параметри для того, щоб міцелій почав проростати. Ну і інших варіантів в мене теж, на жаль, не було. Початок дуже простий. Ставимо оцю от коробку з найбільшим пакетом у тепле місце на п'ятнадцять-тридцять днів. Чекаємо, поки середина повністю побіліє, це означає, що спори проросли. Далі засипаємо це ґрунтом і через два тижні вже можна збирати перші гриби. Щоб контролювати правильну температуру, купив ось такий от градусник. Якщо все вдасться, я зробив правильно, тоді перші грибочки можна буде бачити вже через, ну, напевно, тридцять п'ять-сорок днів. По статистиці, десь в цьому місці ти вирішиш закрити це відео. Подумай, будь ласка, добре, чи достатньо ти подивився, чи все ти знаєш. Якщо ж дійсно відео тобі не сподобалось, ну бодай напиши в коментарях чому. Це дуже важливо для мене. І вже десь на п'ятий день міцелій почав біліти, а десь так на п'ятнадцятий день він повністю побілів. Ну, але я вирішив перестрахуватись і ще десять днів додатково почекав. Мабуть, цей етап був насправді найнудніший, тому що нічого робити не потрібно. Єдине, що я робив, це кожного дня робив фотографію, щоб заміряти зміни, і малював наступну циферку на коробці.
Після того, як міцелій нарешті повністю побілів, постало питання, куди ж далі перенести коробку, тому що на іншому етапі потрібна ну, трошечки інша температура, і квартира для цього вже не підходила. Таким місцем виявився підвал. Я переніс коробку в підвал, зрізав ось цю плівку, і перше, що я відчув, це ну, такий максимально концентрований і дуже насичений запах грибів, чого, до речі, в квартирі, ну, в принципі, не відчувалося. Далі потрібно, згідно з інструкцією, взяти виделку і трохи перемішати цей міцелій, так його розрихлити, так? Але не дуже сильно старатись, це теж не потрібно робити. Далі відкрити пакет землею і рівномірно покрити побілівший міцелій, міцелій землею, але не втрамбовуючи, тобто земля повинна бути грудками. І дуже добре з пульверизатора полити. І знову накрити плівкою, це обов'язковий етап. На цьому етапі температура повинна бути від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів. Про світло нічого не пишеться, тому підійде як і кімната, так і балкон чи підвал в моєму випадку. Далі залишилось кожного дня приходити в підвал, знімати плівочку і знову добре так пульверизатором поливати, здобрювати водичкою оцей от ґрунт. Перших п'ять днів, здається, по тридцять п'ять грамів води потрібно, а починаючи з шостого-сьомого дня вже по п'ятдесят грам води потрібно розприскувати на цю землю, але потрібно старатись це робити таким чином, щоб не е, занадто сильно зволожити, тому що це теж не потрібно. Я робив насправді на око, по, не знаю, по десять-п'ятнадцять присків пшикалкою тою та й все, і знову накривав плівкою. Ну і як далі написано в інструкції, вже на дванадцятий-п'ятнадцятий день е, ви почнете бачити маленькі грибочки, що в принципі так і сталося.
Помаленько, якось буде, якось буде, якось буде.
Десь на дванадцятий день я побачив щось, я дуже сильно сподівався, що це буде гриб, і це дійсно так і сталося. Я приходив кожного дня, знімав плівку, поливав пшикалкою, робив фотографію і дивився, наскільки гриби в реальному часі фактично змінюються в розмірі. І це був найцікавіший етап, тому що нарешті ти бачиш е, результат своєї роботи. З того, що я помітив, ну це, мабуть, удвічі вони збільшуються кожного дня. Спочатку їх було небагато, спочатку виліз один грибок, потім збоку з'явився ще один і ще один. Ну, як ви бачите, наразі їх не дуже багато, але я вже встиг зібрати перший врожай.
Гриби, до речі, потрібно викручувати, їх не можна зрізати, в такому випадку міцелій не пошкодиться і нова партія грибів знову проросте. Які висновки можна зробити? Взагалі це досить цікавий процес, він абсолютно не складний і не вимагає супер зусиль, просто потрібно знайти місце, де ви можете тримати цю коробку, місце, яке відповідає потребам грибів, тобто вологість, хоча вологість не температура, ну, ну так, вологість, тому що вам потрібно поливати. Знаходити для цього десять хвилин свого часу в день, ну і спостерігати за тим, як проростають ваші гриби, і в результаті ви можете отримати ось такі от грибочки. Це мій перший. Ну, ви вже бачили, як я його викручував, але тут ще раз покажу. Що я можу сказати? Він, він дуже пахучий. Можливо, це я себе накрутив, а можливо, це дійсно так. Я його виростив своїми руками, фактично, так, кожен день поливав, турбувався про них. От в результаті такий гриб в мене виріс. Він упругий, він приємний на дотик, він дуже приємно пахне. Він, ну, його хочеться з'їсти, що, в принципі, я і зроблю завтра. Якщо він буде смачний, я про це теж напишу в коментарях. А якщо у вас є, до речі, теж досвід вирощування грибів або якісь свої поради, теж діліться цим, я думаю, нам цікаво буде всім дізнатися. Якщо це відео сподобалось, традиційно закликаю підписатись на канал, залишити коментар, але, будь ласка, напишіть його великі, тому що YouTube любить великі коментарі від восьми слів. Поділіться цим відео з друзям, ну і поставте лайк. До зустрічі в нових відео. До побачення!